Думаєте, ви легко можете назвати планети Сонячної системи? Давайте спробуємо. Меркурій, Венера, Земля, ще одна Земля. Стоп. Звучить як маячня, правда?
Wow.
А ось стародавні греки так не вважали. З цього відео ви дізнаєтеся, навіщо вчені зараз повертаються до абсурдних теорій минулого, як намагається спокутувати свою провину вбивця Плутона і, найголовніше, чи може в межах сонячної системи існувати ще одна Земля? Але спочатку треба зрозуміти, що послугувало причиною для таких припущень. Ще в V столітті до нашої ери давньогрецький філософ Філолай запропонував схему сонячної системи, яка трохи відрізнялася від тієї, яку ми знаємо зараз. Мало того, що в самому центрі греки розташували невидимий центральний вогонь, а саме сонце змістили обертатися на одну з орбіт. Окрім Землі, там ще можна було спостерігати другу – контрземлю, яка безтурботно обертається прямо навпроти нашої рідної планети. Проте в цій теорії одразу ж почали сумніватися. Наприклад, Арістотель припустив, що контрземля була вигадана лише для того, щоб збільшити кількість небесних тіл, які обертаються навколо центрального вогню, з 9 до 10, адже десятка була в Греції ідеальним числом. Але невже Філолай помістив у сонячну систему другу землю просто для краси? Не зовсім так. Річ у тім, що контрземля чудово пояснювала феномен сонячних затемнень. Нам уже давно відомо, що причина цього явища зовсім не в контрземлі. Але чому вчені в наш час усе частіше повертаються до таких, здавалося б, примітивних роздумів? Чи є ймовірність, що контрземля все ж таки існує, але ми залишили її поза увагою? У сонячній системі відносно нещодавно виявили загадкові об'єкти, так звані трояни. Трояни ділять з планетою одну орбіту, але постійно перебувають на певній відстані, під кутом у 60 градусів. Завжди поряд, але майже ніколи не видимі. Більше за все троянів у Юпітера, але така модель може працювати й у випадку з Землею. Можливо, на нашій орбіті теж причаїлася таємнича контрземля. На жаль, не все так просто. У Землі дійсно є троянський астероїд, який постійно її переслідує – 2010 ТК-7. Але він надто малий і абсолютно непридатний для життя. Проте є ще один сценарій, за яким кілька небесних тіл можуть існувати поряд і при цьому не заважати одне одному. Ще більш цікаві орбіти підкови.
У такому випадку об'єкт проходить частину шляху навколо планети, а потім розвертається і повертається в іншому напрямку. Тож чи варто нам сподіватися на запасний варіант – другу Землю, куди завжди можна було б злітати за вичерпаними корисними копалинами чи знайти укриття у випадку світової війни? Двійник Землі дійсно цілком міг би існувати, рухаючись підковоподібною орбітою, але з сьогоднішнім рівнем розвитку науки ми виявили такий феномен ще 100 років тому. Але чому ми вважаємо, що контрземля обов'язково повинна бути на одній орбіті з нами? Можливо, треба пошукати трохи далі? Тим більше в нас є всі передумови знайти в сонячній системі ще дещо цікаве. Декілька об'єктів сонячної системи мають унікальні орбіти. Їх можна пояснити лише наявністю ще одного небесного тіла, про яке ми поки що не знаємо. Інтригує, чи не так? У 2016 році астрономи Каліфорнійського технологічного інституту Майкл Браун і Костянтин Батигін висунули гіпотезу про існування так званої планети Ікс, котра, за їхніми припущеннями, обертається навколо Сонця далеко за Плутоном. Цікаво, що цей же Майкл Браун у 2006 році вбив Плутон. Невже вчений намагається спокутувати свою провину тим, що замість знайшов нову дев'яту планету? Варто одразу зазначити, що цей прогноз базується на детальному математичному і комп'ютерному моделюванні, а не на прямому спостереженні. Тобто нову планету ще ніхто не бачив, і наступні кілька років не побачить. Її не здатний зафіксувати жоден із сучасних телескопів. Можливо, це вдасться пристроям обсерваторії імені Вери Рубін, але наукова станція ще тільки будується. Всі докази вказують на наявність додаткового небесного тіла в межах сонячної системи. Але як воно там опинилося? Повернемося до стародавніх греків. Вони вірили, що в центрі сонячної системи міститься центральний вогонь, а ось сонце обертається на одній з орбіт. Можливо, їхні роздуми були не такі далекі від правди. Чи може в межах нашої системи існувати ще одне світило? Якщо вірити новій доповіді вчених Гарвардського університету, у сонячній системі раніше було двоє зір-близнюків. Дослідники відмічають, що більшість зірок народжується з подвійними супутниками. Тому таку пропозицію можна вважати цілком обґрунтованою. Але, як це часто буває між братами і сестрами, наші сонця посварилися, і одному з них довелося піти у вільну і довготривалу подорож чумацьким шляхом. Здавалося б, навіщо чіпати давні космічні сварки сьогодні? Але річ у тім, що друге сонце, яке ми вже навряд чи колись знайдемо, могло мати безпосередній вплив на загадкову планету Ікс. Саме ту, котра так завзято зараз намагається знайти Костянтин Батигін.
Коли друга зірка, програвши у протистоянні нашому сильнішому сонцю, покидала систему та могла захопити з собою планету Х і тим самим винести її на край сонячної системи, що ми зараз і спостерігаємо, судячи з витягнутої орбіти можливої планети. Але що як замість планети нам треба шукати темряву? Деякі вчені вважають, що замість планети Х людство цілком може віднайти в сонячній системі чорну діру, причому не зоряну, до яких ми вже встигли звикнути, а первинну. Таких люди ще не спостерігали. Зазвичай чорні діри утворюються внаслідок згортання зірок, що вмирають, і їхня маса завжди в декілька разів перевищує масу нашого Сонця. Первинні ж чорні діри менші за своїх більш відомих сестер, але набагато таємничіші. Вважається, що вони походять з хмар гарячої енергії і матерії, які утворилися в першу секунду Великого вибуху. Проблема полягає в тому, що хоча маса цієї чорної діри буде такою ж, як у можливої планети Х, вона буде конденсуватися в об'єм завбільшки, як апельсин. Більше того, це справжня форма чорного кольору. Це означає, що вона не відображатиметься на жодному з існуючих на даний момент телескопів. Якщо б ви подивилися прямо на неї, єдиною ознакою присутності первинної чорної діри була би порожнеча, крихітна щілина в покрові зірок на зоряному небі. В будь-якому випадку, поки ми шукаємо планету Х чи чорну діру, ці теорії вже послужили основою для припущень щодо паралельного світу і наших точних копій, які живуть у ньому. Хто зна, можливо, саме зараз на контур Землі контрастрономи прораховують ймовірність нашого з вами існування. А ви б хотіли колись зустрітися з вашою точною зоряною копією?